Я вирішив перевірити, скільки я змолотив зерна, яка урожайність і скільки я намолотив із своєї ділянки на три з половиною ара. І що ми маємо? Кузов. Внутрішні розміри сто дев'яносто шість на сто дев'яносто шість на сто сорок. сто дев'яносто шість на сто сорок. Ну і висота насипаного зерна. Що тут? десять з половиною. Тут десять. О, тут що? вісім. вісім з половиною, майже дев'ять. вісім. Так. Кузов нерівний. В кількох місцях поміряємо так, що тут дев'ять з половиною. От тут що, одинадцять. Ну, візьмемо, що дев'ять, дев'ять сантиметрів висота, метр дев'яносто шість на сто сорок. Зараз я то перемножу і включусь. Так, я перемножив сто дев'яносто шість на сто сорок і на дев'ять, вийшло у мене двісті сорок шість тисяч дев'ятсот шістдесят сантиметрів кубічних. О, а відомо, що одна літра то є тисяча сантиметрів кубічних. Я от набрав у літровий слоїк літрову банку зерна, старував е, банку. О, тобто, якщо я порожню банку поставлю на е, вагу, то вона буде показувати нуль. І тут раз, ту кількість пшениці, яку я набрав у банку, літрова баночка важить у нас, вірніше, пшениця літро, в літровій банці важить сімсот шістдесят грам. сімсот шістдесят грам. Ну, наша не є суха, давай, ну, для більш такого об'єктивного підрахунку будемо рахувати, що є сімсот п'ятдесят грам. Зараз я запишу, перемножу і включу. Ось я перемножив.
І вийшло у мене, що тут є в кузові сто вісімдесят п'ять кілограм, сто вісімдесят п'ять цілих двадцять дві соті кілограма. Якщо я то розділю на три з половиною сотих на площу ділянки, то виходить у мене урожайність на урожайність п'ятдесят дві цілих дев'яносто дві сотих кілограма на сто метрів квадратних. сто метрів квадратних то є одна сота гектару. Так? Переведемо, порахуємо, скільки це буде в центнерах. То буде п'ятдесят два і дев'ять центнери з гектару, з одного га. Скажу, що непогано, урожайність непогана. п'ятдесят два і дев'ять. Правильно я порахував? Правильно, здається, правильно. Не перебільшив і не, не зменшив. Ну, в принципі, якщо ще підсохне, бо то вона є ще сира, сира, але я рахую, що нормально.